Академія Дронаріум – це, умовно сказати, школа, в якій ми навчаємо пілотуванню, і не тільки пілотуванню, застосуванню е, різних типів безпілотних авіаційних комплексів, безпілотників абсолютно різних. Це і fpv, і мавіки, і бомбери, і крила. Початку повномасштабної війни виникла така необхідність, тому що, ну, знаєте, на початку повномасштабної у нас на фронті літали на БПЛА тільки хто? Ті, хто був в АТО, воював в АТО, вже мав якийсь досвід, або весільні оператори. Тобто люди, які могли літати. Необхідність в дронах е, зразу відчулася з перших днів війни, тому що це в першу чергу потрібна була розвідка. Якщо пам'ятаєте, на початку повномасштабки був випадок, коли сімнадцятирічний хлопець під Києвом підняв свій дрон, побачив колону, дав знати військовим, і військові накрили цю колону. Вага безпілотників зараз, ну, виросла в тисячу разів, ніж то, що було на початку. На початку ми використовували їх тільки як розвідувальні. Подивитись, що де їде, отримати інформацію, ну і скиди. Хоча скиди на дронах, на мавіках, на діджеївські дрони почалися не з початку повномасштабки. Ми їх використовували ще під час АТО. Коли почали застосовувати fpv, відповідно, Україна перша почала це розвивати, і ми так само переключилися на fpv. Побачили, що це ефективно, це було треба. В подальшому почали розвиватися бомбери. Баба Яга, як її називають в Москві. Їх є багато різних видів, але і на бомбери ми теж перейшли і теж почали навчати. Я рахую, що є два типи цивільних, які до нас приходять. Перші, яким просто цікаво, і можна за гроші, наприклад, навчитись літати, незалежно на якому, ну, крім бомберів. І крил – це мавіки або fpv. І другий тип цивільних, які розуміють, що все одно прийдеться йти в армію, і для того, щоб, скажімо так, бути більш кориснішим, мати якийсь скіл. Маючи навики, сертифікат, йому вже буде легше, коли він мобілізується і піде воювати. Любий БПЛА, я все порівнюю, що це та ж сама авіація. Любий БПЛА підчиняється всім авіаційним законам. Маю на увазі там аеродинаміку і так далі. Тому треба знати, як воно працює, чому саме він там наклонився, чому він злітає, чому він літає. Плюс, крім конструкції і як воно літає, ми вивчаємо теоретично саме е, тактику застосування. У нас багато є досвіду, ми отримуємо цей досвід, це не тільки наш особистий досвід, це досвід саме з фронту. Ми тримаємо зворотній зв'язок, у нас є інструктора, які їздять На фронт. Багато іноземців приїжджають по особистій волі. Тобто не від якоїсь там організації або ще що. Я так думаю, що вони просто бачать, як доходить до них інформація, як помінялася війна, як помінявся стиль ведення війни, яку роль відіграють зараз саме безпілотні авіаційні комплекси, безпілотні літальні апарати. Вони розуміють і тому хочуть навчитися. І вони розуміють ще одну річ, що найкраще навчитися це саме у нас.
Ми приїхали спеціально з Канади зі своєю донькою на навчання дронами, тому що на сьогоднішній день я думаю, що це якби, ну, передові технології, дрони технології, що повинен знати кожен українець. Ми живемо в Канаді, і я приїхала сюди на навчання з донькою спеціально для цього. Чому ми вибрали Дронаріум? Тому що це одна з найкращих школ по відгукам, тобто ми довго шукали. І тому що тут є комплексне навчання, тобто тут є протидія РЕБ, протидія ворожим дронам, крім керування, звичайно. Це дійсно ef pv дрон, це, це щось інше. Тобто я, звичайно, не очікувала такого, що це буде так важко. І зараз я тільки зрозуміла, наскільки майстерні наші пілоти, тому що як ти дивишся, коли Мадяр викладає відео, і там прямо фотографії тобі дають, я розумію, який це клас. Ну, тобто це, це дійсно що, щось інше. Я не очікувала, що буде така обстановка гарна, тобто дуже взаємодопомога, професіоналізм, звичайно. І якби навкруги люди дуже доброзичливі і відчуваєш, що ти у себе вдома, <laughs> по-перше. Так, і, ну, і, і те, що дуже-дуже приємна обстановка навкруги, тобто тобі сприяє навчанню, і інструктора намагаються тобі вкласти все, все, що, що, що знають, і ще й більше. Тобто терпіння інструкторів тут, звичайно, я, я не знаю, скільки.
Навіть просто випадки зальотів шахедів в Польщу і їхня реакція, абсолютно маючи таку техніку, яка може протидіяти цьому, ну, скорше всього, що це для них незнайомо. Я так <laughs> думаю, що більшість було проблема в прийнятті рішення. Не технічне виконання там збиття шахеда, а прийняття рішення. Ну, тут може більше політика, я не люблю туди лазити, але тут більше політика. А ми зіб'ємо, а нам скажуть, що ми почали війну з, з росіянами, а це випадково залетіло, або а це українці спеціально пропустили, щоб до нас залетіло і так далі. Що стосується, ну, не Польщі, в Румунії був випадок. Вони тільки на, на п'ятий чи на який е, раз збили один шахед. А до того вони їх всі пропускали і чекали, коли не повернуться в Україну. Це більше таке. Ну і плюс, я думаю, населення там взагалі далеко від інформації, що це таке, наскільки це небезпечно і як цьому протидіяти. Литва, Латвія, вони, я рахую, що попереду всіх в цьому питанні.
Вони зрозуміли, наскільки це важливо, і вони найбільше тим цікавляться. А чим далі на захід, тим менше вони тим цікавляться.
В нас на fpv курсі е, був е, військовий, ну, та, курсант, який військовий відставці, він прослужив довший час, ну, професійний військовий, типу, не просто відслужив там строк, строкову службу, а був професійним військовим, вийшов на пенсію і приїхав, каже, я не можу сидіти вдома, я хочу бути корисним. Багато хто в світі не розуміє, що відбувається, тому що, ну, історія, військова історія пишеться зараз тут. Каже, тут йде сучасна війна з нашими силами, з силами нашого противника, це його слова, типу, до речі, на цього курсанта, що я хочу бути тут, я хочу розуміти, плюс я хочу бути корисним. Тому він прийшов на курс, вибрав найскладніший курс в нашій, ну, на академії, як на мене, то, то, тут, в нашій, в нашому відділенні, це fpv. Йому п'ятдесят дев'ять років. Коли я його побачив, коли ми з ним познайомилися, я не повірив, що він пройде. Але людина прийшла вчитися. Моя задача перевірити його, в першу чергу, бажання, в другу чергу, як він е, здобуває навички свої. Тому що, ну, зразу з першого погляду, як мені показав досвід, взагалі не варто ставити хрест на будь-кому. І якщо є бажання, а в нього було таке бажання і є таке бажання, що він е, через пару днів я, він почав літати.